Попри економічно обґрунтовані розрахунки, які свідчать, що собівартість перевезень в Запоріжжі значно вища, в місті залишається один із найнижчих тарифів на перевезення в Україні. Вартість проїзду в комунальному транспорті, трамваях, тролейбусах чи автобусах наразі становить десять гривень. В той час, як у сусідньому Дніпрі, Миколаєві чи Одесі середня ціна за квиток від п'ятнадцяти до двадцяти гривень. У Запоріжжі електротрансі зауважують, реальна ціна за проїзд вдвічі вища, але завдяки державним субвенціям тариф вдається зберігати на рівні десяти гривень.
Зараз е, собівартість проїзду в нашому транспорті, значить, електротранспорт, це трамвай, тролейбус двадцять одна гривна двадцять п'ять копійок, ну майже двадцять дві гривни. І автобус, е, якщо не помиляюсь, двадцять шість гривень. Щоб ви мали на увазі, так, всі підприємства комунального перевезення, да, м, комунальне підприємства з муніципального перевезення, вони всі дотаційні в, в, во всіх містах.
Попри зростання цін на паливо, газ та продовольчі товари, тариф на проїзд у Запоріжжі залишається удвічі нижчим та економічно обґрунтований. При цьому муніципальний транспорт розробляє та реалізує нововведення. З нещодавнього в комунальному транспорті повернули валідатори. Пані Ольга працює водієм трамвая вже вісім років.
Тобто не потрібно вставати, мішати щось.
Ділиться, таке обладнання спрощує процес оплати не тільки пасажирам, а ще й самим кермувальникам. А валідатор у вас є. Розкажіть, користуються ними зараз люди?
Так, звісно, і дуже активно. І ми не препятствуємо цьому. Дуже раді, що наше руководство, от, ну, голова міста подумали про це, що намного лучше буде, щоб не відволікати водія від керування транспорту, а пасажир міг зайти і сплатити валідатором, карткою, телефоном. На треть більше пасажирів пільгового віку, пільгової категорії, інваліди.
Дістатися місця призначення на комунальному транспорті можна безоплатно також і за посвідченнями, які надають пільгу. Щодня до місць роботи запоріжці добираються в тому числі трамваями.
Привычно.
Звісно, не так зручно, як вже звик. До місця роботи там добратися.
Ви за пенсійним безкоштовно їздите. А куди їздите зазвичай, добираєтесь?
На роботу в Дніпроспецсталь.
На роботу я громадським, а, а з роботи то я е, персональним транспортом.
Скільки сплачуєте за проїзд?
А я пенсіонерка, я ніскільки не сплачую.
У вас є якась карточка чи посвідчення вистачає?
У мене посвідчення.
Запоріжжя електротрансі нагадують про можливість оформлення пільгових карток «Січ». Зробити це можуть, зокрема, студенти, пенсіонери, а також багатодітні родини.
Вже м, з- ну, найближчим часом будуть видаватися картки е, іншим категоріям пільговиків. Студенти також у нас мають пільги п'ятдесят відсотків проїзду в електротранспорті. І зараз вже розглядається питання, щоб і в автобусному, в автобусах у них теж була оплата п'ятдесят відсотків від те саме. Вони у нас дуже популярні картки, вони у нас дуже активно в цьому напрямку, ну, як ми і предполагали.
Нагадаємо, видача карток для пільгового проїзду в Запоріжжі стартувала наприкінці минулого року. Їх отримали вже півтисячі студентів та понад дві сотні людей пільгових категорій. Зробити це можна у постійному пункті видачі ка пе «Запоріжжя Електротранс». Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, Наталія Юр'єва, телеканал ем те ем.